Дорогі козироги, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде березень? Дивимось коротесенько про головне. Енергія місяця, підказки. Уже перша карта є, шістка кубків, просто чудово. І взагалі е, інформація про те, що ж буде відбуватися в цьому місяці. Дивимось. Шістка кубків дуже хороша карта, яка показує дружбу, спілкування. Далі у нас іде аркан відлюдник, вісімка пентаклів, сімка жезлів і башня. Все може піти не по плану в цьому місяці, але насправді ці зміни будуть на краще. Що хочу сказати, вам треба дійсно налагоджувати спілкування. Тримайтеся за людей, які уже з вами не перший день, тримайтеся за людей, які дійсно вас наповнюють, тому що ви бачите, як гарно тут складається спілкування, коли є щось спільне. Можливо, це навіть якась своя людина, тобто це хтось з роду, хтось близький. Тут треба розуміти, що якщо ця підтримка є, то ви йдете вверх, ви зростаєте, у вас спільні плани. Можливо, навіть з вашою коханою половинкою теж програється. І не важливо, що тут різниця у віці, не важливо, що тут, можливо, відстань, важливо те, що ви завжди чуєте один одного. Навіть якщо не кожен день спілкуєтеся, все рівно у вас так все вибудовано, що ви вмієте підтримати один одного, ви розумієте, як допомогти, і людина також розуміє, як вам допомогти. Тому в березні це дуже важливо знаходити оце плече, оцю підтримку, тому що йде якесь таке глибоке усамітнення. Насправді ви всі проблеми можете вирішити самостійно, вам не треба якась особлива порада, тому що аркан відлюдник – це, знаєте, такий глибокий аркан, коли він показує, що людина може залікувати всі свої рани, не потребує жодної підтримки, ви знайдете вихід, але ж коли є правильні ці емоції, вам легше проходити випробування. І я би вам радила не усамітнюватись. Так, ви можете обмірковувати свої рішення, приймати їх, звісно, самостійно, тому що це дуже важливо. Тут ніхто не має впливати на вас, тільки ви самі. Але підтримка, дружба і емоції вам насправді дуже потрібні. Ви стомилися, все. Ви хочете якоїсь правильної дружби, <laughs> ви хочете наповнення. Вам бракує якоїсь радості, і насправді в березні можна це змінити. Не усамітнюватись, а навпаки зміцнювати стосунки, дружбу, відносини. Можливо, навіть партнерство. Пам'ятайте, що розклад загальний і програється по-різному. Так, вісімка пентаклів, ви працюєте, вам головне не зупинятися і допрацьовувати те, що ви починали раніше. Особливо в роботі теж не зупиняйтеся. Все буде, зміни будуть, але вони прийдуть так раптово. Запланувати це вам не вдасться, тому робіть те, що робите, не зупиняйтеся і все буде добре у фінансах, тому що ця сторона теж для вас важлива. Ви не просто так докладаєтесь, ви не просто так виточуєте ці монетки, цю свою майстерність. Ви ж це робите для того, щоб була стабільність, щоб ці гроші можна було використати в своїх якихось відповідних цілях. Тому не зупиняйтеся в роботі, продовжуйте все як є. А от за жезли, дорогі глядачі, хочу сказати, що дуже багато претензій летить у вашу сторону, вас треба і тут, і там. Кожен хоче, щоб ви щось вирішили, допомогли, підказали, з'ясували. Ви на це все розпиляєтеся. Ну і, звісно, потім йде ось таке вигорання. Коли треба вам, нікого немає. Коли треба вас для інших, то ви біжите і одразу все починаєте вирішувати. Не робіть так, зупиніться. Не витрачайте свою енергію вліво і вправо, а тримайте її біля себе. Ну що ви вирішуєте і, і який результат? Потім, коли треба вам, ви покладаєтеся лише на себе. Виберіть ту людину, яка дійсно варта вашої уваги, і не розпиляйтеся. Тоді місяць буде дуже для вас щасливим в плані змін, в плані емоцій і в плані фінансів. Ну і башня, як не плануй, все піде не за планом. <laughs> Як не прописуй, не пронотовуй, все рівно будуть такі раптові зміни, і я хочу вам сказати, що вони будуть до кращого, бо тому що зміниться ось ця ситуація. Тому будьте готові, <laughs> хоча, я ж кажу, до змін не завжди готові, тому що зміни даються нелегко, але вони завжди до кращого. Я вам бажаю вдалого позитивного місяця, нехай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!